Тарас Степанович, ну ви хоч скажіть, за що? Цей телефон належить дівчині, яку сьогодні зґвалтували і ледь не вбили.
Я його купив сьогодні на ринку. У Роздольному Глазов мене послав. Я поїхав за фурнітурою.
Коли?
Вдень сьогодні десь о третій.
А де ти був до цього? Він був зі мною з самого ранку у майстерні, нікуди не відходив, потім я йому дав гроші, він поїхав, усе так.
Тарас Степанович, відпустіть мене, я не вбивця.
Назад у майстерню. Я сказав у майстерню. Просто поговоримо тут, щоб нам ніхто не заважав. У кого ти купив цей телефон?
Хлопець сам підійшов, запропонував, сказав, що новий. Майже не користувався. Молодий, високий, червона кепка з білими літерами Н та Y.
Слухай уважно. Якщо хочеш, щоб все було добре, зараз напишеш свідчення. Але опис хлопця я тобі сам продиктую, зрозумів?
Ясно.